Усім вітання! Сьогодні я продовжую вам розповідати про методику, яку корисно використовувати у щоденній роботі учителям початкової школи під час уроків. Це Daily 5, щоденні 5. У сьогоднішньому ролику я вам розповім, як використовувати другу діяльність читання для когось в процесі щоденної роботи. Отже, читання для когось вчитель може використовувати як під час уроку, так і впродовж дня. Він самостійно визначає час, коли йому краще проводити цю діяльність. Під час виконання цього виду роботи учитель може запропонувати учням текст для читання. А також учні за інтересами можуть самостійно обрати книгу для роботи. Під час виконання цієї діяльності учні об'єднуються у пари за інтересами. Такий вид діяльності спонукає дітей вчитися, співпрацювати, а саме слухати один одного, виконувати завдання в парі, ставити запитання за змістом прочитаного та аналізувати опрацьований твір. Учні мають виконувати читання для когось впродовж 20 хвилин. Але не слід одразу їх примушувати працювати весь цей час. Розпочинайте цю діяльність із 5-10 хвилин, в залежності від віку дітей. Читання для когось можна розпочати з невеликого за обсягом твору, що займає менше часу для читання, щоб учні могли звикнути до такого виду діяльності, а в процесі роботи збільшувати тексти за обсягом для читання. Після того, як учні визначаться з літературним твором, запропонуйте їм обрати форму для роботи. Діти можуть читати по одному чи два речення, по абзацу. Якщо це учні 3-4 класів, можна навіть по декілька абзаців, а також по сторінці. Але учні роблять вибір самостійно. Вчитель не повинен нав'язувати їм своє бажання. Після завершення читання в парах учні розпочинають роботу над виконанням завдань, які спрямовані для перевірки прочитаного, які їм підготував учитель. Зараз я вам пропоную переглянути декілька зразків для цього виду діяльності. В подальшому у мене будуть методичні посібники, у яких розміщуватимуться різні види завдань для щоденних 5.
Хочу зазначити, що перед початком роботи учитель разом із учнями складає правила, яких діти мають дотримуватися під час читання для когось. Вони можуть бути написані як на дошці, так і на папері, і бути у полі зору школярів. Наведу декілька прикладів таких правил. Учні працюють злагоджено в парі. Після обрання твору одразу розпочинають роботу. Учні читають по черзі. Весь відведений час працюють на одному місці. Учні допомагають один одному зрозуміти прочитане, ставлячи запитання за змістом твору. Виконують завдання після опрацювання твору. Перевіряють, чи уважно читали. Під час читання для когось учні вчаться слухати один одного, співпрацювати, оцінювати свою роботу та роботу однокласника. Спробуйте і ви вже найближчим часом започаткувати читання для когось у своєму класі. Робіть вже сьогодні перші кроки до змін у нашій освіті. Прищеплюйте дітям бажання до читання, любов до книг. Результат не змусить чекати. Бажаю успіху! Отож, якщо ви маєте бажання теж запровадити таку методику у своїй роботі, тоді підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і коментуйте. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступних відеороликах!